Пропозицію оборонного бюджету США на наступний рік серед іншого формували на основі висновків із російської війни в Україні. Про це заявила заступниця міністра оборони США Кейтлін Гікс, виступаючи у Пентагоні. Значна частина в оборонному бюджеті зумовлена і викликами з боку Китаю. Тим часом сьогодні в Каліфорнії президент Байден зустрічається із лідерами Британії та Австралії, щоб презентувати спільну угоду про атомні субмарини, спрямовану на протидію Китаю в Тихоокеанському регіоні. Більше про це розпитаємо в Юлії Ярмоленко, яка приєднується до ефіру з Білого дому. Юлі, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, спочатку хочу запитати тебе про ці пропозиції до оборонного бюджету США на наступний рік. Які саме уроки винесли Сполучені Штати із російської агресії в Україні?
Так, Остапе, війна, безумовно, триває, однак Кейтлін Гікс сказала, що Сполучені Штати вже винесли дуже важливі уроки, і ключовий із них – це те, що варто робити підготовку, тренувати війська заздалегідь. Також великі інвестиції варто робити в індустріальний комплекс, у виробництво зброї і, безумовно, якісна розвідка, якісна логістика відіграють вирішальну роль. Це те, що сьогодні сказала Кейтлін Гікс на брифінзі у Пентагоні. Також, відповідаючи на питання про те, чому Сполучені Штати не інвестують ще більше грошей, не просять ще більше грошей в оборонний бюджет, як це робить, наприклад, Китай, Кейтлін Гікс сказала, що тут іще один важливий урок, який вони побачили із російської війни в Україні, що кількість не обов'язково переходить у якість. Вона сказала, що Росія кинула дуже багато танків, дуже багато людей на поле бою, але це не матеріалізувалося в якісь вирішальні здобутки на полі бою. І тому вона сказала, що американське військо – це не військо паперових тигрів. І якщо ми говоримо про ці уроки, уроки із російської війни в Україні, то можемо послухати пряму мову Кейтлін Гікс про те, що дійсно вплинуло на формування їхнього бюджету.
First, as I've pointed out, is readiness.
По-перше, це готовність. Надзвичайно цінним є наявність добре підготовлених бойових сил. Українці довели це Сполученим Штатам та іншим партнерам України, які навчають їх з дві тисячі чотирнадцятого року. Ці сім років навчання показали свою ефективність. І прийняття українцями західних підходів до ведення війни та їхня здатність ефективно використовувати свої сили були неймовірно цінними. Ми вважаємо, що це урок для нас, щоб посилити наші інвестиції в наших людей і нашу готовність. Це і попередження для інших. По-друге, я скажу цілком очевидно, союзники та партнери мають асиметричну перевагу Сполучених Штатів. У нас є колективний потенціал у нашій промисловій базі та, звичайно, у військовому сенсі. По-третє, йдеться про логістику. Це також включає розвідку. Україна, Сполучені Штати та інші виграли від розвідки вищої якості.
Дійсно цікавий коментар посадовиці, Юлію, але, мабуть, все-таки основним стратегічним викликом тут у США вважають потенційну загрозу з боку Китаю. Як це відобразилося в оборонному бюджеті?
Абсолютно, Остапе, Кейтлін Гікс на цьому насправді наголосила, що стратегічна конкуренція із Китаєм, вона насправді матеріалізувалася в певні пункти цього оборонного бюджету. І, зокрема, якщо йдеться про висновки, які Сполучені Штати зробили із російської війни проти України, то в цьому бюджеті вони дуже гарно відображаються якраз в великому акценті на боєприпасах. тридцять мільярдів доларів виділяється на боєприпаси. І, як сказала Кейтлін Гікс, акцент буде на далекобійній зброї, на новітній зброї, яка може потенційно стати в нагоді, якщо доведеться, якщо дійде до конфлікту в Тихоокеанському регіоні. І вона наголосила на тому, що Сполучені Штати, а цей бюджет відображає бажання Сполучених Штатів зробити все, щоб стримати потенційну агресію, щоб Китай, керівництво Китаю кожного ранку прокидаючись і думаючи, чи варто піти на агресію, а, думало, що ні, тому що це надто великий ризик через те, що знову ж таки Сполучені Штати мають дуже сильні потужності відповісти. І якщо ми говоримо про ще важливі моменти в цьому бюджеті прописані, то також великий акцент йде на кібербезпеку. шістдесят мільярдів доларів виділено на засоби кібербезпеки і ще шістдесят мільярдів доларів на, на, на ще дуже важливу, дуже важливу місію.
Юлі, в цьому контексті, чому нинішня зустріч Байдена з прем'єр-міністрами Британії та Австралії, про яку я на початку згадав, чому вона важлива, так, якщо ми говоримо про можливу протидію Китаю?
Так, Остапе, півтора роки тому, якщо ми пам'ятаємо, що Сполучені Штати, Австралія та Велика Британія, вони уклали так званий безпековий пакт, який називається ОКУС. І сьогодні президент Байден, який вже прибув до Каліфорнії, там зустрінеться із прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком, і з прем'єр-міністром Австралії <clears throat> Албанізом, вони насправді сьогодні будуть оголошувати певні конкретні кроки саме цього безпекового пакту, а саме угоду, у центрі якої продаж Австралії атомних субмарин. Йдеться про продаж трьох субмарин від Сполучених Штатів спочатку, потім від Великої Британії і пізніше дійде до того, що Австралія може сама виготовляти власні атомні субмарини, щоб створити цілий такий флот. І насправді це дуже важливо, тому що йдеться про довгострокові на десятки років інвестиції Сполучених Штатів у безпеку Тихоокеанського регіону і відданість співпраці і безпековому пакту саме з цими двома країнами. І це вперше Сполучені Штати діляться своїми ядерними технологіями у царині виробництва атомних підводних суден. І перші судна очікується, що прибудуть через дев'ять років, але до цього Сполучені Штати, Велика Британія будуть почергово здійснювати ротацію своїх атомних підводних човнів навколо Австралії, щоб знову ж таки посилити безпеку Тихоокеанського регіону.
Юлю, дуже тобі дякую за цю інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку була Юлія Ярмоленко із Білого дому.